Переміщення – основа техніки баскетболу. Сьогодні попрацюємо над бігом лицем та спиною вперед, а також переміщенням приставними кроками правим та лівим боком. Виконуємо біг лицем та спиною вперед. Під час руху утримуйте спину рівною. При цьому рух рук відбувається природньо, без зусиль. Злегка зігнуті в ліктях, вони допомагають тілу рухатися вперед. Біг приставним кроком виконують на зігнутих ногах. Перший крок роблять ногою, відповідною до напрямку руху. Другий крок приставний.